Миру Божого, неймовірна проповідь на каналах Салтаненко, і мене дуже торкається, що тільки ученикам Ісуса Христа дано пізнати тайни Царства Божого. Ісус вчив, що мені потрібно стати новим творінням в Ісусі Христі. І весь цей світ Бог створив Словом, тобто Він сказав і стало життя. І пастор, як пророк від Бога, він вивільняє це слово, не просто букву, а передає дух, який животворить. Без пастора, без церкви в своєму житті я не можу стати тим новим творінням. Слово Боже, воно життєдайне, воно животворить. Що мені потрібно, щоб стати тим новим творінням в Ісусі Христі, впустити це слово в своє серце, в своє життя, жити тим откровенням, жити так, як каже Бог. Відкинути ту стару грішну людину, прийняти те нове життя і стати реально учеником Ісуса Христа.